Акція «Українську книгу Донбасу» проводили протягом місяця. Ця література надійде у бібліотеки Донбасу, а також потрапить до молоді і дітей. Усі книги українською мовою. Першими, хто долучився до акції, були депутати Тернопільської облради. А далі книги приносили і організації, і самі мешканці нашої області. Бібліотекарі дякують за участь спілці письменників, осередку товариства імені Тараса Шевченка, музею політв'язнів, фонду захисту інвалідів, обласному департаменту освіти, а також усім, хто долучився. Завдяки небайдужим людям за такий короткий час вдалося зібрати більше двох тисяч книг.
На жаль, акція «Бібліотека Українську книгу Донбасу», вона вже закінчується тридцятого квітня, вже завершається і книги будуть відіслані всі в Донбас. Але в нас ще є одна акція – це бібліотека українського воїна. Ця акція безстрокова. Книги збираються для солдатів нашої військової частини.
Тепер книги у Тернопільську обласну універсальну наукову бібліотеку можна приносити як українською, так і російською мовою. Бібліотекарі просять долучатися усіх охочих допомогти українській армії книгою.
Ці книжки мають підняти бойовий дух нашого, наших воїнів і так тим самим буде популяризуватися книга, адже, на мою думку, книга вічна і вона житиме завжди.